Відсьогодні виплати для внутрішньо переміщених осіб автоматично продовжуються ще на півроку, до кінця січня 2024-го. Однак деяким категоріям переселенців розраховувати на грошову допомогу від держави більше не варто.
Це, до прикладу, люди, які виїхали за кордон і перебувають там, не у супровіді хворих людей, не у відрядженні, не, наприклад, оздоровлюють своїх дітей і повертаються назад, а, власне, перебувають місяць і більше. А також люди, які були ВПО і повернулися на своє місце проживання.
Не отримуватимуть виплати й переселенці, чий майновий стан дозволяє купувати дорогі речі. Це ті, хто придбав новий автомобіль, випущений після 2018 року, на власні потреби. Це українці, які мають на депозитному рахунку у банку понад 100 тисяч гривень, або ж придбали на цю суму іноземну валюту або банківські метали. Якщо ж ви купили земельну ділянку або житло, яке теж коштує понад 100 тисяч гривень, державна допомога для вас скасовується. Натомість держава збільшує кількість українців, які зможуть придбати власну квартиру в кредит за програмою «єОселя». Подати заявку на отримання позики під 7% річних зможуть тисячі громадян, що не мають нині житла.
Ветерани війни, особи, які отримали інвалідність внаслідок бойових дій, учасники бойових дій та члени їхніх сімей, сім'ї загиблих захисників України, а також це внутрішньо переміщені особи і, власне, інші громадяни України, які або не мають у власності свого житла, або площа цього житла не перевищує 52,5 квадратних метрів на одну особу, плюс 21 квадрат на кожного наступного члена сім'ї.
Є черга – ще одна державна програма, яка від сьогодні починає працювати у тестовому режимі. Вона потрібна для того, щоб прибрати черги пасажирських автобусів у пунктах перетину українського кордону. Відтепер перевізники зможуть економити час, стаючи в електронну чергу ще до того, як доберуться до кордону. Верховна Рада скасовує єдиний 2-відсотковий податок для фізичних осіб-підприємців і позбавляє їх деяких інших пільг. За законопроєктом 8401 платники пільгового податку зможуть оформити заяву, вказавши, на яку систему оподаткування хочуть перейти. Якщо такої заяви від підприємця нема, його автоматично переведуть на систему, за якою він сплачував податки до запровадження єдиного податку. Ще одне нововведення. Уряд скасовує мораторій на проведення перевірок для підакцизних товарів, грального бізнесу та фінансових послуг. І новина для тих, хто поповнює свої банківські картки через термінали самообслуговування. Відтепер, аби гроші долетіли до обраного рахунку, під час поповнення вам необхідно буде вказати свій номер телефону. На нього ви отримаєте дзвінок або смс із кодом, який необхідно буде ввести у терміналі. Євген Бригар, Василь Дендін, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.